Вітаю! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так, ведмедик, але він дуже засмучений, тому що він посварився з мамою, бо не хотів прибирати на місце свої іграшки, а тепер не знає, як помиритись з нею. Дітки, а ви ображаєтеся на рідних, коли вони вас сварять? Рідних потрібно любити і допомагати їм. А як ви допомагаєте вдома своїм рідним? У мене є бабусина скринька. Усю свою допомогу ми складемо в неї, а саму скриньку подаруємо ведмедикові для того, щоб він також учився допомагати своїй мамі та не забував про це. Друзі, ви будете розповідати про те, як допомагаєте удома мамі, татові, братикові, сестричці, бабусі чи дідусеві, тим самим складаючи свою розповідь у скриньку.
Дякую, дітки, за допомогу і таку чарівну скриню. Буду я повертатися до лісу та миритися з мамою, а також допомагати їй. До побачення, дітки.
Молодці, дітки! Хто ще хоче допомогти нашому ведмедикові, присилайте свою розповідь в нашу групу Viber. До побачення, до нових зустрічей!